Якщо не хочете спалити свою квартиру або будинок за допомогою такого павербанка, який вже вздувся, тому що його використовували як джерело безперебійного живлення роутера, тому він вздувся. Купіть собі просто найпростіший такий от UPS, PS UPS на 12 виходи в нього, 12, 9 вольт і 5 вольт. І також вхід від вашого старого роутера для того, щоб він заряджався. Купіть собі його такий найпростіший UPS, джерело безперебійного живлення для вашого роутера. Вставте сюди акумулятори, які забажаєте. Тобто вони не паяються, вони просто вставляються. Я, наприклад, вставив від Тесли. І насолоджуйтеся інтернетом після виключення світла там до 12 годин приблизно. І також можна його використовувати як простий павербанк. Собі вімкнули і користуєтесь. Посилання залишу під відео, так що заходьте, підписуйтесь на телеграм-канал, мій там купа цікавих товарів.